Друзі, привіт! Сьогодні такий легонький хочу зробити огляд того, що я зробив. Зробив я такий зварочний, до спотера, щоб приварювати пластини. Ось такий пістолет. Він зараз не включений. Так як ви пам'ятаєте попередніх відео, що я перекладав з цього пістолета начинку на той свій пістолет, переробив. Як то кажуть, я лежав безхозно, вирішив з нього зробити пістолет до спотера. Сюди завів клеми. Тут на клемі під'єднав до тої трубки, що тут було. Зробив тут такий хомут стяжний. Не буду розбирати, тож тут таке дрібниці. Тут перехід зробив на мідні пластини. Зробив, розсверлив отвір посередині. З'єднав дві пластини, розсверлив отвір посередині. І цими болтами стяжними зробив так, як таку стяжку. Відповідно, тут зробив отвір, щоб можна було закладати, наприклад, тут приварювати шайби. От шайби. От тако закладається шайба і приварюється. А ще буду робити пулер. Цей болт відкрутив, і тут буде кріплення йти, що буде йти до пулера. Тобто буде все контргаїтися одним цим болтом. У мене ще є трошки такої пластини. Я так само зроблю контакт на пулері. На пулері ще нема, поки що нам потрібно що. Зараз ми робимо, так, це я зробив, це у нас працює, ми це вже перевіряли. Зараз ми робимо от таку от гребінку. Так як у мене пластини мають отвори розсверлені, я не став робити тут петлю. Зачасту гребінку роблю такою з петлею протилежною. В колхозних умовах я зробив такі на 5 гачків. Спробую відкрутити. Ще гаряче, щоб болгарку обрізав. О, отакі гачки. Тобто вони будуть всі на одній осці. Просто між ними я зараз ще візьму трубку, наріжу. Будуть такі гачки, щоб я міг зачіпляти за заварю шайбу і тягнути. Така собі своєрідна конструкція. Хочу зробити ричаг, щоб витягувати вм'ятини. Відповідно, ну там ще буду робити вставочку, таку з трубки вирізати. І ще один гачок. Сильно не критикуйте мене за цей варіант гребінки. Я, напевно, буду замовляти, щоб мені на лазері культурно вийшло. Ну, це, як то кажуть, що було, то було, з пластини в домашніх умовах таке замотив. О.
І таке буде на ось це. Добре, роблю зараз я тут вставки, роблю вухо, щоб можна було чіпати до рычага, і покажу кінечний результат. Так, от я зібрав докупи свою гребінку, гребінку Гакітаті. Нарізав трубки такі і до останніх двох трубок приварив такий прут дріт стальний вину. І вийшла у нас така гребіночка. Вона ще гаряча. Я тут гаєчку ззаді легонько прихватив, щоб вона в процесі експлуатації не розкручувалась. Ось така у нас вийшла гребіночка. Так, на черзі робимо рычаг. Іду вибирати трубку. Так, на цьому етапі. Так, в мене ще ця трубка є. Вона трохи менше по розмірах, по діаметрі. Виготовили наступні речі. Ну, гаряче я буду показувати плоскогубцями. Оце холодне, це вже остило. Це є буде фіксатор опорного рычага. То буде, до нього буде таке Т-образна стойка. А це буде приварюватися до самої цієї труби, до самого рычага. Тобто, отак, щоб було понятно, воно буде приблизно виглядати якось тако. О. А от тут буде йти Т-образна така тяга. Це у нас тут барашек. Я зробив такий фіксатор, щоб можна було фіксувати висоту Т-образно. Ця деталь у нас буде насаджуватись сюди на цю трубку. Нею так само буде регулюватися відстань. Коротше, гаряче. На цій частині, на цьому вусі, що йде на дві гайки, тут наварив дві гайки на болті, буде кріпитися карабін, від якого буде чіпатися, або навіть елементарно розріжу одне кольцо ланца, щоб можна було чіпати гребінку або тягнути. А тут, відповідно, так само фіксується відповідна відстань. От, приблизно якось так. Добре, варимо далі рычаг. Так, ну що, ось я зібрав наш рычаг. Виглядає він приблизно так.
Кому потрібні розміри, скажу. Ця труба 22, ця труба 38, вроді би, якщо не ошибаюсь. Це коротка, то ну, я так на око десь 15 сантиметрів. Ця довга труба у нас 75 сантиметрів, ну і цей шаклик на 10 чи на 8. <clears throat> Кріпиться он, тобто ця труба рухається на Т-образному, на Т-образній стойці, фіксується цим барашком. Цей шакл рухається, фіксується цим барашком, пересувається, ну, відповідно, там, яку там довжину треба. Так само фіксується барашком. Карабінчики я не мав, і я тут його знайшов. Ось такий шакл маленький, то я зачепив на той шакл. От наша гребіночка. Отак вона кріпиться. От рычаг регулюється висота, вище, нижче. Одною рукою трошки незручно крутити. От вийшло у нас такий рычажок. Все, лишилось його гарно почистити, помалювати. Таку резинову ручку треба буде примотити. Десь в мене там було щось таке від старого велосипеда, щось таке, якась ручка гарна. Я тоді почіплю. Добре, народ, на сьогодні все. Маю ще іншу роботу. Не по темі. Кому сподобалось, ставте такі пальчики. Виникають якісь питання, пишіть. Не забувайте підписатись на мій канал. Всім дякую, всім па.